Випущено партію з 300 лотерейних білетів. Імовірність того, що навмання вибраний білет із цієї партії буде виграшним, дорівнює 0,2. Визначте кількість білетів без виграшу серед цих 300 білетів. Отже, ймовірність того, що навмання вибраний білет буде виграшним, дорівнює 0,2. Отже, ймовірність того, щоб вибрати виграшний квиток, білет, потрібно кількість виграшних білетів поділити на загальну кількість лотерейних білетів. Загальна кількість лотерейних білетів. Так, підставляємо дану формулу. Ймовірність того, що випаде виграшний квиток, буде 0,2. Отже, 0,2 дорівнює кількість виграшних білетів поділити на загальну. Загальна кількість лотерейних білетів 300. Розв'язуємо рівняння. Треба навхрест 0,2 помножити пропорція, помножити на 300 дорівнює кількість виграшних білетів. Отже, 60 це у нас буде виграшних білетів. Нам потрібно знайти кількість, визначити кількість білетів без виграшу, тобто невиграшних білетів. Всього у нас 300, віднімаємо виграшних 60, отримаємо 240 білетів без виграшу. Невиграшних білетів. Отже, правильна відповідь 240, пункт Д. Дякую за увагу.